Друзі, всім привіт! Далі працюємо по нашій заявці, підбір під ключ, шукаємо для нашого клієнта трафіка. І це в нас Renault Trafic, довга база 21-го року, заявлений пробіг 207 тисяч кілометрів. Також продавець нам сказав, що фарбоване лише заднє ліве крило. І справді так, фарбоване лише заднє ліве крило, ось по герметик, по верхню частинку. Нічого критичного тут немає, є буквально дві плямки шпаклівки, але для буса в дуже-дуже гарному стані. І, в принципі, навіть по бусу мінімум якихось пошкоджень, вже ми це все передивилися. По кузову вона мені, чесно, сподобалася. Незначний підкрас. Що по пробігу? Перевіряємо автомобіль дилерським обладнанням Renault CanClip, і пробіг у нас заявлений тут 207 тисяч. По діагностиці бачимо в стоп-кадрі у нас пробіг 232 тисячі 364 кілометри. Пробіг не співпадає. Виходить, що скрутили орієнтовно 25 тисяч кілометрів. Питання навіщо? Питання навіщо і чому, для чого, при яких обставинах? Як ви думаєте? І чи скрутили лише 25 тисяч, чи це вже крутили по якомусь іншому разу? Ну, така ситуація, зараз будемо розбиратися. Все перевіряємо, все обдивляємось, будьте уважні, все перевіряйте, навіть коли здається, що пробіг в принципі адекватний, в принципі мав би бути її, да? 21-го року автомобіль, було пошкодження, пробіг все рівно кручений. Така ситуація. Всім гарного дня, ми працюємо.